Цей хвойний ліс, що в селищі Жихор, а це частина території Харкова, спричинив суспільний резонанс. Місцеві мешканці кажуть, певна компанія прагне розпочати тут видобуток піску. До мапи робіт можуть потрапити гектари лісу.
Компания «Геосенд», а, неизвестная компания, которой нет ни сайта, ни какой-то либо информации, планирует получить разрешение. двадцать гектар леса нашего в городе хотят уничтожить и добывать здесь песок, а в дальнейшем проложить трубопровод, добывать газ. Вот этот весь лес, весь вот до самого конца и весь туда. Хотят весь уничтожить, чтобы у нас здесь была промзона и люди дышали газами. Они дышали, не приезжали здесь грибы собирать, радоваться, с детьми гулять, с собаками. Там внутри есть озеро, там люди отдыхают. Это единственное место, где мы гуляем. Жители против. Это наше место, где мы ходим отдыхать. Это, этот лес вообще смарагдова мережа, он защищен э, международной конвенцией, и его нельзя трогать.
Дізнавшись з офіційних джерел, що проект вже готовий і оприлюднений, і зараз, по ідеї, мають відбуватися громадські обговорення, жителі Жихора прийшли до адміністрації Основ'янського району, щоб детально вивчити документ.
До адміністрації району надійшов лист від суб'єкту господарювання товариства «Геосенс» з інформацією щодо необхідності розміщення на дошці оголошень органу місцевого самоврядування, виконавчим органом якого є Основ'янськ, адміністрація Основ'янського району, оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на навколишнє середовище. До листа було додано оголошення і сам звіт. Оголошення містило три сторіночки, які були розміщені на дошці оголошень, і сам звіт містить п'ятсот сім сторінок, який було розміщено у канцелярії.
Люди уважно вивчають звіт, що на півтисячі аркушів, але кажуть, позиція у них одна – добувати нічого не дозволять. Тому і налаштовані звертатися до Мінекології з цього приводу.
Практично всі мешканці селища Жихора проти розробки цього кар'єру, бо це буде вироблений ліс, біля двадцяти гектар лісу. Це в черті міста Харкова знаходиться, те, що не можна робити. І вже там є невеличкий кар'єр. Після його розробки у місцевих жителів пропала вода в колодязях. І це буде подовжуватися, якщо там буде нарушення ходу ґрунтових вод, і там не буде у місцевих жителів води, не буде, не буде лісу, не буде нічого.
Газ в нас до війни питалися добувати. З цими всіма втручаннями в нас ухудшаються умови нашого життя. В скважинах пропадає вода. Ми живемо, особливо зараз, більша частина людей живе за рахунок городів, питаються за, е, з городів. Це полів, тобто звідкиля полівати, якщо немає води. Тому ми категорично проти. Не може бути такого, щоб в нас залишилось два невеликих клаптика в Жихорі хвойного лісу. В місті Харків його взагалі практично немає. Тому це Суперечить, я вважаю, розуму здоровому. Будемо звертатися, будемо нанимати юристів, будемо добиватися, щоб наші права і позиція була почута.
Зараз жителі Жихора гуртом готують лист звернення до всіх інстанцій. По-перше, всі свої занепокоєння планують озвучити Міністерству екології. Окрім того, будуть звертатися і до правоохоронців, оскільки згідно законодавства громадські слухання повинні бути. Але фірма, що налаштована перетворити ліс на видобувний майданчик, не створила належних умов для прозорого обговорення. Громадські обговорення наче вже проходять, а по факту люди не мають куди звернутися, щоб висловити свою позицію. А це суперечить українському законодавству. У питанні з Жихорським лісом, наголосив мер Харкова мешканцям селища, місто з людьми.
Можу вам сказати, моя позиція, я буду підтримувати людей, а не комерційну структуру щодо того, ніякої вирубки лісу не може бути і мови. Це перш за все, я ж знаю, що таке там ліс, да, наскільки він повинен зберегтися. І я розумію, що все це, це, знаєте, така провокація певна. Комерційна структура має право прийти на громадське слухання, свою думку і свою позицію висловити. А ми, як територіальна громада, як містяни, будемо приймати рішення, яке буде остаточне.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.